Розминка, два запитання від кожної команди без власної відповіді. Першими давайте будете задавати тяп-ляп. Будь ласка, тяп-ляп.
Тож, друзі, таке запитання. Як тільки ми приїхали до Львова, ми пішли в Мазох, і там нас побили. После этого мы пошли в Криївку, и нас, там нас тоже побили. One question. What the hell?
У нас трохи інша фігня. Хлопці з села поїхали в Мазох, там всіх побили, потім в Криївку всіх побили. Отаке.
Збірна бивших.
Таке запитання. Як тільки ми приїхали до Львова, пішли одразу в Мазох, і там нас побили. Потом ми пішли в Криївку, і там нас побили. One question. What the hell?
Братан, ми вообще зараз на Сихові, ти, походу, безсмертний.
Отож, таке запитання. Як тільки ми приїхали до Львова, ми пішли...
Зберись.
Не можу. Як тільки ми приїхали до Львова, ми пішли у Мазох, і там нас побили. А потім ми пішли в Криївку, і там нас побили. One question. What the hell?
Не звертай уваги, то Львів до вербної неділі готується.
Дякую. Наступне запитання коліжанки, будь ласка. Коліжанки, ваше питання.
Всі чоловіки, коли вчать жінок їздити за кермом, дуже люблять вимахуватись. З ручника зніми, ногу забери, ти куди спішиш? Так і хочеться йому після цього в ліжку сказати: чуєш, з ручника зніми, ногу забери, придурок, ти куди спішиш? А що вас дратує в мужиках? А що вас дратує в мужиках?
У нас в селі, коли... Тихо, не психуй.
А що вас дратує в мужиках?
У нас в селі, коли вчать жінок їздити, треба було, треба, щоб було одне голове, щоб кінь був здоровий.
А що вас дратує в мужиках?
Мене дратують типи, які приїхали в Львів, три рази получили люлі і ще стосуються на Сихові.
Це була збірна бивших. Ну і ще одна версія, якщо є, то тяп-ляп. Будь ласка.
А що вас дратує в мужиках?
Завужені штани.
Збірна бивших. Будь ласка, наступне запитання від вас.
Друзі, підскажіть, що подарувати дівчині на першому побаченні, якщо в неї є Lexus?
Обламай її, подаруй їй пахнючу ялинку.
Підскажи, що подарувати дівчині на першому побаченні, якщо в неї є Lexus?
Дитину. Забезпеч себе на все життя.
Ну, хоч ти мені підскажи, що подарувати дівчині на першому побаченні, якщо в неї є Lexus?
Повністю. У мене є Lexus, свали, ти мені не треба.
Окей. А, перша сільська збірна. Тарас.
Кажуть, що цього року лелеки, коли будуть вертатися додому, будуть летіти спеціально над Кримом, щоб поспівати там повстанських пісень. А як ви готуєтеся до весни? Кажуть, що цього року лелеки, коли будуть вертатися додому, будуть спеціально летіти над Кримом, щоб поспівати повстанських пісень. А як?
А потім лелеки будуть летіти через схід, щоб позбирати колорадських жуків.
Повністю, так? Я бачу, ти вже готовий вийшов, добре. Кажуть, що цього року лелеки будуть летіти з Африки, вертатися додому спеціально над Кримом, щоб поспівати там повстанських пісень. А як ти готуєшся до весни?
Я знаю, що донецькі лелеки будуть летіти в теплі краї не організованими туристичними групами, а організованими групіровками.
То була збірна бивших. Тяп-ляп, будь ласка.
Е, кажуть, цього року лелеки будуть вертатися <clears throat> додому через Крим, щоб поспівати там повстанських пісень. А як ви готуєтеся до весни?
Ну а закарпатські лелеки зазвичай вертаються не через Крим, а через мадярів. І скидають туди сигарети, соляру, ну, в принципі, як і ваші, теж на Польщу.
Окей. Перше коло розминки відбулося по одному запитанню без власної відповіді. Давайте ще одне коло прокрутимо. Так, між іншим, для журі це максимум шість балів буде за цей конкурс. Нагадуємо. І, власне, розминка починалася. Тяп-ляп, будь ласка, тяп-ляп, друге коло, починаємо.
Продовжіть числовий ряд. п'ять, вісім, шістнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять.
Я хотів вибачити, то просто паркет слизький, я поховзнувся. Чого ви?
Продовжіть числовий ряд. п'ять, вісім, шістнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять.
Пані Гонтарева, успокойтесь.
п'ять, вісім, шістнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять.
сімнадцять, тридцять сім, сорок вісім, сто п'ять, тисяча двадцять вісім. Яке дурне спросило, таке дурне відповіло.
Продовжіть числовий ряд. п'ять, вісім, шістнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять.
Братан, в мене для тебе погана новина. Якщо це твоє давлення, то ти скоро вмреш.
Кльове питання було. Давайте, давайте ще одне таке кльове запитання. Коліжанки.
Справжній циган за своє життя має зробити три речі: народити сина, побудувати будинок, посадити дерево і все це в електричці Львів-Мукачево. А що за життя має зробити справжній львів'янин?
Не дістати на Сихові.
А що за життя має зробити справжній львів'янин?
Одною лопатою викопати Чорне море.
А що за життя має зробити справжній львів'янин?
Створити таку класну політичну партію, яка переможе, а він в раду не попаде.
Окей, збірна бивших, будь ласка.
Друзі, всі знають, що зимою лелеки летять в теплі краї. Чи можна вважати, що вони для турків несуть дітей?
Судячи по твоєму запитанню, в тебе ще першого сексу не було, да?
Всі знають, що зимою лелеки летять в теплі краї. Чи можна вважати, що вони для турків несуть дітей?
Справжні українські лелеки несуть в Турцію дітей, дружину, тьощу, напиваються і спокійно повертаються назад.
Може бути.
Буває.
Зимою лелеки летять в теплі краї. Чи можна вважати, що вони для турків несуть дітей?
А потім лелеки назад летять в шкіряних куртках.
Окей. Е, і ще одне запитання. Перша сільська збірна. Будь ласка, останнє питання.
Кажуть, що водіїв львівських маршруток в пеклі будуть пакувати в чан, поки повний не набереться. Питання таке, коли вже проїзд буде по п'ять гривень?
Пофіг на ціну, головне, щоб вони там в тому чані варились з десятої до четвертої.
Кажуть, що водіїв львівських маршруток будуть пакувати в, ч- в пеклі в чан, поки повний не набереться. Коли вже проїзд буде у Львові по п'ять гривень?
Слухай, а що, у львівських маршрутках водії ще в гривнях беруть?
Збірна бивших.
Ти і так по посвідченню їздиш, ну давай.
Це ти до біатлона готовий? До біатлона готовий?
Кажуть, що водіїв львівських маршруток будуть пакувати в пеклі в чан, поки повний не набереться. Коли вже у Львові проїзд буде по п'ять гривень?
<laughs> Коли, коли? Коли метро в Сихів поїде.
Правильно, на Сихів.